Вікторія Горнова – мати п'ятимісячної Поліни. Жінка прийшла до відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в області. Каже, хоче оформити нову виплату, передбачену з 2026 року для немовлят. Допомогу від держави у розмірі 7 тисяч гривень виплачуватимуть щомісяця, поки дитині виповниться один рік. З липня 2025 року, коли народилась Поліна, Вікторії виплачували на дитину 860 гривень на місяць. Їх жінка отримуватиме і надалі, поки доньці виповниться 3.
Суттєво впливає 7 тисяч гривень на місяць, ну, порівняно з 860, звичайно.
Леся Довгалюк також прийшла оформити цю виплату. У серпні 2025 року вона народила доньку Катерину.
Нормальна сума. Я, так як я кормлю груддю, тобто на ГВ, то я в основному буду, мабуть, використовувати це памперси, прикорм, як буду вводити, тобто з 6 місяців там баночку пюрешні, можливо, одяг, ось. Ну і все.
Як розповіла начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Світлана Симанчук, у разі догляду за дитиною з інвалідністю передбачена більша виплата – 10 тисяч 500 гривень. Подати документи для призначення допомоги можна через мобільний застосунок або портал «Дія», а також особисто у відділах обслуговування громадян Пенсійного фонду.
Вони йдуть як пакунок малюка, іде, значить, вони йдуть це спеціальним режимом використання. Тобто за ці кошти, ну, по-перше, це ж карта Дія карти, за ці кошти можна, ну, я так розумію, що використовувати їх тільки на певні товари. Дитячий догляд якийсь, це дитяче харчування, можливо, якісь ліки.
Вікторія Горнова каже, хотілося б мати можливість витрачати ці гроші, орієнтуючись на власні потреби.
Дуже хочеться, щоб це були магазини такі, як, наприклад, АТБ, якісь Сільпо, щось таке, яке можна витрачати на продукти. Тобто, ну, дитині ж речей багато там не треба, а оці всі прикорми, їжа, хоча б на базові дитячі продукти, було б дуже класно.
З 1 січня 2026 року в Україні також зросла одноразова допомога при народженні дитини – 50 тисяч гривень. Раніше ця сума становила 10 тисяч 320 гривень. Також до досягнення дитиною трирічного віку щомісяця виплачували 860 гривень. За словами Світлани Симанчук, з цього року також стартувала програма «Є ясла». Як ідеться на сайті Кабінету міністрів, для батьків дітей віком від 1 до 3 років, які виходять на роботу на повний робочий день, передбачена допомога у розмірі 8 тисяч гривень. Для батьків дітей з інвалідністю – 12 тисяч. Гроші можна буде витратити на оплату послуг няні приватного або комунального закладу, гуртків тощо.
Якщо дитина буде в яслах, звичайно, то вони нам надають також пакет відповідних документів і їм будуть виплачувати 8 тисяч гривень на Оцю, ну, якби, послугу, якщо там няня, то вона має бути ФОПом.
Чи будуть батьки дітей, народжених 2026 року та пізніше, отримувати виплати, якщо вони не вийдуть на повний робочий день після того, як дітям виповниться рік, у постанові не йдеться.
Постановою Кабінету міністрів буде визначено, можливо, окремо щось. На даний час поки така послуга у нас, відповідно до постанови 1085, такі види допомоги у нас.
За словами Світлани Симанчук, за 2 тижні січня в Чернігівській області заявку на виплату у розмірі 7 тисяч гривень подала 461 людина.
Також прийнято у нас уже одна заява на є-ясла, навіть є одна заява, і 136 заяв на разову допомогу при народженні на 50 тисяч. Тобто це дітки, які народилися уже в 26-му році.
Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.